Дуже гарна ця урочистість, така позитивна, бо говорить нам про святих. Потім наступний день, 2 листопада, маємо спомин всіх померлих вірних. Першого всіх святих. Це урочистість, яка нам дає такий погляд в небо, погляд в майбутнє, з однієї сторони, погляд в те, що нас десь там чекає в Небесному Царстві, але з іншої сторони це нагадування про сьогоднішній день, про реальність, в якій ми живемо, про святість, яка є можлива сьогодні, яка починається сьогодні, яка продовжиться у вічності, але вона є сьогодні. Якщо би ми жили такою ілюзією, що святість – це про життя після смерті, то, можливо, тоді її не буде. Якщо ми будемо цю святість відкладати на після смерті, то, може, її не буде, тому що ми змарнуємо сьогоднішній день. Ми тоді змарнуємо цей час, який Бог нам сьогодні дає, щоб бути святими, щоб стати святими, щоб бути святими. Кажуть, що святими не народжуються, святими стають. Не знаю, думаю, в хрещенні Бог вже все нам дав для того, щоб ми були святими, щоб ми не здобували якось цю святість, але вже ними були, вже користувалися тими дарами, які Бог нам дав. Урочистість називається «Всіх святих». Про цю назву трошки. Перше, це всіх, скільки їх є цих святих, ми не знаємо, не можемо порахувати. Не знаю навіть, чи можна порахувати, напевно, що можна тих, котрих церква канонізувала, тобто офіційно визнала святими. Але це не тільки про них ця урочистість, це про всіх, котрі є в небі. Перше читання нам сьогодні дає цей образ з книги Откровення, що це зодягнені в білий одяг, які перед престолом і перед Агнцем, але скільки їх, це незліченна кількість. Спочатку там є цифра 144 тисячі, але потім, кілька речень пізніше, апостол Йоанн говорить, що великий натовп, який ніхто не може порахувати. Тобто це незліченна кількість. Хоча ми молимося літанію до всіх святих, так вона називається, але це тільки назва така, там немає всіх святих, щоб ми не думали, що в небі є стільки святих, скільки там написано в літанії. Їх є набагато-набагато більше.
І більше того, що Ісус говорить, я йду вам приготувати місце. І Він це сказав не тільки до апостолів, Він це сказав до кожного з нас. Кожний має місце в небі, тобто це незліченна кількість. І друге – це святих, урочистість святих. А читаємо Євангеліє про блаженство. Кожного року на цю урочистість Євангеліє про блаженство. Чому саме це Євангеліє? Блаженний, тобто щасливий, дорівнює святий, щасливий дорівнює святий. Думаю, в кожного з нас є якесь своє представлення святості. Більшість людей думає, що це ідеальна людина. Святий – це ідеальний, святий – це той, хто не помиляється, а в першу чергу не грішить, не робить ніякого зла, ніяких помилок в житті. Це святий. І тут людина дуже сильно помиляється, тому що таких людей немає на цьому світі. Крім Ісуса і Марії, безгрішних людей немає. Хоча буває, що в сповідальниці багато заходить безгрішних людей. Так вони кажуть, бо тільки молюся, тільки в церкву ходжу, стараюся робити якісь добрі вчинки, а так більше нічого, більше гріхів не пам'ятаю. Кажу, що це не гріхи, якщо ви тільки молитеся і ходите в церкву і робите добрі вчинки, і ні з ким не маєте ніяких конфліктів і гріхів, то виходить, що це вже тоді тут на землі свята людина, і тут є святий Мартин, реліквії святого Мартина, і можна би було ще місце зробити для інших святих. Але тоді людина каже, та ні, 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 це не про мене, я маю гріхи. І проблема не в тому, що ми їх не маємо, проблема в тому, що ми їх не усвідомлюємо. Є така гарна фраза, якою ми можемо це все підсумувати в сповіді, що жалію за ті гріхи, які не пам'ятаю або не вважав, або не вважала за гріх. Але наскільки ми докладаємо зусиль для того, щоб пізнати свій гріх, пізнати правду про себе, пізнати, який я є, скільки в мене є не тільки гріха, але дійсно є багато добра, благодаті, благословення, яким Бог кожного з нас обдарував. І лише в світлі цього добра і любові ми можемо пізнати, скільки в нас є зла, ненависті, гріха. Тобто Ісус, коли говорить «Я є правдою», коли ми є з Ним, коли ми цю правду пізнаємо, то ми тоді бачимо і неправду, яка є в нас, бачимо брехню на яку ми повелися і пішли за злим духом, який нам цю брехню нав'язав. В Святій Месі, якраз на початку, коли ми співали гімн «Слава Вишніх Богу», так особливо зауважив ці слова, які ми всі говоримо, але, може, рідко звертаємо увагу, майже в кінці. «Лише ти святий, лише ти Господь». То лише ти святий, а ми сьогодні святкуємо урочистість всіх святих. Як це можна тоді поєднати? Лише Господь є святий, або в Євангелії, коли до Ісуса приходить багатий юнак, називає його учителю добрий, Ісус каже, ніхто не є добрий, тільки Бог. Ніхто, тільки Бог. Ніхто не є святий, тільки Бог. І з цього приводу може в нас бути з однієї сторони таке, а то якщо я не можу бути святий, якщо святим є тільки Бог, то я собі можу жити як хочу, а там вже потім хай Бог розбирається і зі мною, коли я до нього попаду. А з іншої сторони, ми можемо мати інакшу поставу, що якщо святий є тільки Бог, то я можу, якщо я є створений на образ Божий, я є, скажімо так, копією Бога, то я можу бути теж святий, бо тільки Він є святий, тільки Він є добрий, і я можу бути добрий в ньому, я можу бути святий в ньому, я можу бути милосердним, коли я є в ньому, з ним, через нього. Так? Тобто я беру Його здібність бути святим. Він ділиться з нами цією святістю. В кінці кінців це Він нас освячує, Він нас благословляє. Це не наші заслуги. Коли я казав на початку, що це помилка, коли ми думаємо, що святий – це безгрішний, або той, хто добрі вчинки робить, якось так старається добре жити, правильно, то це своїми силами, якби. Але святість полягає в тому, що я є в Богові, я є в ньому, я є з ним. Кожен свій день пробую якось прожити з ним. Моя святість – це подібність до Бога.
І в цей момент, коли ми є подібними до Нього, коли наші думки стають подібними до Нього, до Його думок, як Господь говорить, що Його дороги стають нашими дорогами, Його думки стають нашими думками, це є святість в цей момент, коли хочеться, не знаю, когось на дорозі проклинати, якогось водія, який не так поїхав, і знаходимо в собі цю силу благословити, то цей момент є моментом святості. Не лише після сповіді ми є святими. Як ми дітям говоримо раз, що перша сповідь, дитина посповідалася, і в цей момент вона є святою. Вона очищена від гріха, має чисте серце, і в цей момент є тим ангелом, є святою. Але насправді кожен момент, коли ми відкриті на Бога і коли ми є добрими, є милосердними, є люблячими, є турботливими, то це є момент святості. Коли батьки турбуються про своїх дітей, кормлять їх, одягають, вночі встають для того, щоб їм послужити, то це є святість, це святість. Кожен момент служіння – це є святість. Дорогі, ця урочистість – це вся свято всіх, котрі своє життя підпорядковують Богові, котрі живуть цінностями, Божими цінностями, любові, милосердя, радості, миру, який дає Господь. Тому святкуймо цю урочистість, дякуючи за тих, котрі нас випередили на цій дорозі до святості, котрі показали нам приклад, як можна бути святими, але теж це втілюємо в своє життя, щоб кожен день, сьогоднішній день бути святими. А завтра, якщо Господь на це дозволить і захоче, то теж будемо мати нагоду стати святими. Амінь.